Доброго ранку, ми з України. Я, від... Я вас вітаю на моєму ютуб-каналі. І будемо дивитися знову карту дня, як зазвичай. Ось. Тому вибирайте інтуїтивно свою карту. Хто перший раз і не знає. Вибирайте інтуїтивно свою карту. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, де підстелити. Хочу попередити тих, хто шукає приватних розкладів або особистих. Мене в Тіктоці немає, я нікому не пропоную ніяких ритуалів. Я буду це повторювати часто, тому що я бачу, шахраї обнагліли. Ось, і краще донатьте на Зе Се У. І так, перший, другий, третій варіант, і дивимося, що чекає нас сьогодні. Верніше вас, хто вибрав перший варіант. Дивіться, у вас випадає шут, блазень. Це, знаєте, коли людина нічого не боїться, коли людина звільнилася від когось, від чогось і починає новий шлях. Це е, і народження дитини може бути, народження якогось проекту нового, якоїсь нової роботи. Тобто у вас щось новеньке. Це хороші звістки, звичайно, це і інтуїція, це і якийсь багаж знань, про який ви ще навіть не здогадуєтеся. Тобто ви сьогодні можете відкритися як квіточка, а можете і не відкритися, залежить від вас. Чи ви скористаєтеся своїми знаннями, своїми, своїм досвідом, який ви носите тут у сумочці. Хороший день, хороші початки, бажаю всього-всього найкращого. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас королева монет говорить про фінансову сторону сьогоднішнього дня, тобто це накопичення, це відкладання, це збирання, це прибирання, це затишок в домі, це приземиста земна енергія. Це не є якісь фантазії, це щось, що ви сьогодні зможете потримати, щось, що ви зможете побачити, якийсь результат вашої праці. Сьогодні ви його побачите. Це можуть бути, звичайно, і подарунки, і премії, і якісь винагороди, і зарплату хтось, можливо, отримає. Можливо, хтось купить щось або продасть сьогодні. Це фінансові справи. Це хороша карта. Це може бути навіть і спадщина. Багатенька ви сьогодні. Ось. Ну, але відносно все. Ви розумієте, що комусь і мільйона замало, а комусь і тисячу гривень. Це ого-го, як багато, розумієте? Тим більше знаючи, які пенсії у нас зараз, наприклад, в Україні. Карта номер три. Тут у нас паж кубків. Дивіться, як можна прирівняти його до цього, блазня, до нульового аркану. Тобто ви можете все, що я сказала тут, все те саме і тут. Але додам, це можуть бути, знаєте, флірт легенький, залицяння, приємні компліменти якісь, такі, знаєте, дрібненькі, підмігнув хтось. Ну, це підвищений трошечки настрій, це коли вам добре, це коли ну, от, приємно. Ця карта показує дуже таке, знаєте, все нейтральненьке таке. Не гаряче, не холодно, а от коли приємно на душі, добре, це хороші звістки, це компліменти, це якісь листи вам хтось напише в інтернеті. Ось, це ваші діти, які вас сьогодні обрадують. Знаєте, от коли, от згадайте відчуття, коли ви дуже щасливі за свою дитину і гладите її тако по голівці. Оце є то відчуття. Просто відчуйте сьогодні е, приємні моменти вашого життя. Примирення теж може бути сьогодні. Щиро вдячна вам за увагу. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам та Валерію Залужному.